І ось ця розмова лідерів у Білому домі приголомшила світ. Шок, провал, катастрофа. Преса не шкодувала гучних слів, бо прямо перед численними телекамерами відбувалося те, чого ніхто із простих глядачів іще не бачив – ідейна сутичка очільників двох держав. Однієї із найпотужніших, що називає себе оплотом демократії в світі, і лідера іншої країни, яка, обливаючись кров'ю, б'ється за цю демократію. Мало того, досі ніби залишається стратегічним партнером. Угоду про копалини, якою сподівалися наблизити мир, Володимир Зеленський і Дональд Трамп врешті не підписали. Українська делегація поїхала з Білого дому, і таким поворотом були шоковані самі американські політики. З'явилися підозри, що це була спланована провокація. Те, що сталося в Овальному кабінеті, було цілеспрямованою засідкою, організованою, щоб допомогти жорстокому російському диктатору і заподіяти шкоди безпеці Америки, написав у мережі X сенатор-демократ Кріс Мерфі. Навмисна постановка президента та віце-президента в Овальному кабінеті з метою принизити союзника та одного із найзапекліших захисників демократії у світі, президента України Володимира Зеленського, була не просто недоречною та неспровокованою. Вона не відповідала посадам, які вони мають. Це оцінка демократки Марсі Каптур, яка найдовше із жінок представляє своїх виборців у Конгресі. Президента України того ж вечора підтримали практично всі лідери Європи і Канада. Ось так спалахнула карта. І це означає, що їхав керівник воюючої країни до лідера західного світу. А повертався від окремого американського господаря овального кабінету, рішення якого неприйнятне для союзників, натомість викликало шалений оптимізм у Москві. Як це змінює усю світову систему безпеки, ми ще поговоримо. А от що насправді сталося в п'ятницю у овальному кабінеті? Чи був цей вибух емоцій продуманим наперед? Як це позначиться на українському фронті? Власна кореспондентка ТСН в Сполучених Штатах Ольга Кошеленко спробувала похвилинно відтворити ті події у Вашингтоні, щоб зрозуміти, чи була це провокація, чи можна було її уникнути, і чи є маневр для відновлення відносин.
Ви сьогодні причепурилися?
Повинен був. Як ви, пане президенте?
Він сьогодні причепурився.
Це перші слова, якими Трамп зустрічає Зеленського біля під'їзду західного крила. Видання «Аксіос» пише, радники президента Сполучених Штатів передавали команді Зеленського, що президента хочуть бачити у діловому костюмі, а не у стилі мілітарі, який він носить з 2022-го. Про те, що модні імпульси із Вашингтона досягли Києва, свідчить одяг інших членів делегації. Голова Офісу Єрмак, міністр закордонних справ Сибіга з'явилися на переговори у діловому стилі, але Зеленський у мілітарі. Під час прес-конференції, влаштованої Трампом в Овальному кабінеті, один із американських журналістів повернеться до цієї теми.
Чому ви не носите костюм? Ви в найвищому кабінеті у цій країні і відмовляєтесь носити костюм. У вас є костюм?
Якісь проблеми?
Для багатьох американців це проблема.
Я носитиму костюм, коли війна закінчиться.
I will wear costume after this war will finish. Yes, maybe maybe something like yours, yes.
Можливо, такий, як у вас, можливо, краще. Побачимо. Можливо, дешевше.
Maybe something better.
За 5 хвилин, уже після відповіді на інші запитання, Трамп знову повернеться до теми зовнішнього вигляду Зеленського і похвалить автора запитання про костюм.
Мені подобається ваш одяг.
Справді?
І, до речі, він чудовий хлопець. Не знаю, чи ви одне одному подобаєтеся.
Ні, чому ж, мені подобається цей хлопець.
Думаю, він вдягнений чудово.
Є важливіші речі, аніж відповідати на такі питання. Я відповідатиму на серйозніші питання, якщо можна.
Хто ж цей журналіст, який подобається Трампу настільки, що він окремо згадує про нього? Брайан Глен представляє консервативну протрампівську мережу «Голос справжньої Америки» і є бойфрендом одіозної конгресвумен Марджорі Тейлор Грін, широко відомої своєю ненавистю до України. Але не лише цим. Нещодавно вона, наприклад, дорікала іноземному журналісту за акцент.
А що у цього репортера з акцентом? Я думаю, ми маємо вигнати всю іноземну пресу.
Але загалом тон Трампа на початку розмови був цілком дружнім. Зеленський іноді заперечував, відповідаючи на деякі його репліки, і Трамп не реагував агресивно. Наприклад, про те, що Європа допомагає Україні значно менше, аніж США.
Really gave?
Насправді вони дали багато, пане президент.
Справді, багато, але значно менше.
Ні.
No. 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 Okay.
Або коли Трамп згущував фарби, змальовуючи руйнування в Україні.
Багато міст зруйновано, багато міст тепер не впізнати, жодної будівлі не залишилося.
Ні-ні-ні, ви маєте приїхати, пане президенте, приїдьте і подивіться. Ні-ні, у нас дуже гарні міста. Так, багато чого зруйновано, але переважно міста живуть. Люди працюють, діти ходять до школи.
And children go to school.
І навіть коли Зеленський сказав, що під час першого президентського терміну Трампа Путін вже порушував домовленості про припинення вогню. Саме тому він не вірить, що слово Путіна вартуватиме чогось тепер.
25 times he broken ceasefire.
25 разів він порушував те, що підписав, порушував припинення вогню.
Але жодного разу зі мною, ніколи.
Ні-ні, ви були президентом у 2016 році.
Ніколи зі мною не порушував.
У 2016-му ви були президентом, пане президенте. Не з вами конкретно, але упродовж того часу, коли ми мали нормандський формат Франція, Німеччина, Україна і Росія, тому ми ніколи не сприймемо просто припинення вогню. Це не працюватиме без безпекових гарантій.
Accept just ceasefire. It will not work without security guarantees.
Те саме питання за 20 хвилин спровокує скандал, якого публічна політика не бачила, можливо, ніколи.
Уся розмова в Овальному кабінеті тривала майже 50 хвилин. Трамп дозволяв репортерам ставити запитання знову і знову, хоча відведений на протокольну зйомку час давно вичерпався. Запитання часто повторювалися і крутилися довкола тих самих тем. Президент Трамп кілька разів сказав, гарантом того, що Путін не порушить встановленого за участі США миру, буде персонально він. Зеленський знов заперечував, слово попросив віце-президент Джей Ді Венс. І градус розмови різко підскочив.
I'm talking about the kind of diplomacy.
Я говорю про дипломатію, яка зупинить руйнування вашої країни.
Так, але якщо ви не зупините?
Пане президенте, з усією повагою, але я вважаю, що це неповага. Ви прийшли до Овального кабінету і намагаєтеся сперечатися тут перед американськими ЗМІ. Ви ходите по колу і силою відправляєте призовників на фронт, тому що у вас проблеми з людьми. Вам варто було би подякувати президенту.
Ви були в Україні, щоб говорити, які в нас проблеми? Приїдьте хоч раз.
Я бачив сторіс, і я знаю, що ви залучаєте людей за допомогою пропагандистських кампаній. Чи ви не погоджуєтеся, що у вас є проблеми з залученням людей у Збройні сили?
Спроба Зеленського відповісти знов повертає до розмови Трампа.
During the war.
Під час війни у всіх є проблеми, навіть у вас. Але між нами гарний океан, і ви не відчуваєте цього зараз, але відчуєте в майбутньому.
Ви цього не знаєте. Ви цього не знаєте.
Дай Боже, дай Боже.
Не треба нам казати, що ми будемо відчувати. Ми намагаємося вирішити проблему. Не розповідайте нам, що ми маємо відчувати.
Я не розповідаю вам, я відповідаю на запитання.
Ви не в тій ситуації, щоб висувати вимоги. Ви не в тій ситуації, щоб диктувати, що ми відчуваємо. У нас все буде добре.
Я кажу, що ви відчуваєте вплив.
Ми почуватимемося добре і сильно. Зараз ви не в дуже гарній ситуації. Ви дозволили поставити себе в дуже погану ситуацію. І він правий. Ви в поганій ситуації. У вас немає зараз карт, а з нами у вас будуть карти.
Я не граю в карти.
Ні, зараз ви граєте в карти. Ви граєте з життям мільйонів людей.
Я дуже серйозний, я президент у війні.
Ви граєтеся з Третьою світовою війною. Ви граєтесь з Третьою світовою війною.
Про що ви говорите?
І те, що ви робите, це велика неповага до країни, цієї країни.
Я з усією повагою.
Багато людей вважають, що ця країна допомогла вам набагато більше, ніж мала би.
Ви хоч раз дякую сказали?
Багато разів.
Ні, зараз, під час цієї зустрічі ви дякую сказали?
Замість того, щоб зупинити цю сварку, Трамп, Венс і Зеленський продовжували.
Ваша країна у великій біді. Секундочку, ви вже багато сказали. Ваша країна у великій біді.
Я знаю.
Ви не перемагаєте, ви не перемагаєте. У вас дуже погані шанси бути окей без нас.
Mr. President, we are staying in our country, staying strong from the very beginning of the war.
Пане президенте, ми залишаємося у своїй країні, тримаємося сильно.
We've been alone, and we are thankful. I said thanks in this cabinet and not in this cabinet.
Від самого початку ми залишилися самі, і ми вдячні. Я казав дякую у цьому
I said thanks.
Ви не були самі.
кабінеті.
Наша країна завдяки цьому дурному
You voted for
Ви обрали свого президента.
президенту дала вам 350 мільярдів.
You voted
Ми дали вам військове обладнання, ви були хоробрі, але використовували нашу зброю.
Ви запросили мене, щоб поговорити
Якщо у вас не було б нашої зброї, ця війна закінчилася би за 2 тижні.
за 3 дні. Я чув це багато разів від Путіна.
from Putin in 3 days.
За 3 дні.
Може, менше.
This is something new in 2 weeks.
Сварка тривала рівно 7 хвилин. В кінці Трамп підсумував, він тримав ситуацію під контролем.
Я вважаю, що це добре, що американський народ побачив, що відбувається. Це дуже важливо. Саме тому я дозволив цьому так тривати довго. І що, здається, ми побачили достатньо. Гадаю, що це будуть прекрасні телепередачі.
Після скандалу журналістів встигли перевести до східної кімнати, де мало відбуватися підписання угоди про корисні копалини і прес-конференція. Але невдовзі стало зрозуміло, що усе скасовано. CNN переповідає залаштунки. Трамп порадився із командою і відправив свого радника Майка Волца сказати Зеленському, що переговори завершено, бо він не готовий до миру. За кілька годин, відлітаючи з Білого дому, Трамп похизувався. Зеленський хотів продовжувати розмову, але він не дозволив.
Він має сказати: "Я хочу укласти мир". Не треба тут стояти і говорити Путін це, Путін те, всі ці негативні речі. Він повинен сказати: "Я хочу укласти мир. Я не хочу більше воювати".
Члени адміністрації наперебій почали вимагати від Зеленського вибачень за те, що сперечався із президентом США. Зеленський в ефірі республіканського телеканалу Fox сказав, що про зірвані переговори шкодує, але вини не відчуває, бо нічого поганого не робив.
I respect American people, and if I don't know if I think that we have to be very open and very honest.
Я поважаю американський народ і гадаю, що ми маємо бути дуже відкритими і дуже чесними. І я не впевнений, що ми зробили щось не так.
And I'm not sure that we did something bad.
Гадаю, можливо, іноді певні речі треба обговорювати без ЗМІ, при всій повазі до демократії і вільних медіа.
I think maybe sometimes some things we have to discuss out of.
І є моменти, де ми маємо зрозуміти позицію України і українців.
Американські ЗМІ повідомляють, що Державний департамент вже припинив програму із відбудови українських енергомереж і не виключає повне скасування військової допомоги. Улітку минулого року ми записували інтерв'ю з американським дипломатом Джоном Болтоном. Він працював у першій адміністрації Трампа радником президента із нацбезпеки. Ось його прогноз щодо можливих мирних переговорів під керівництвом Трампа.
Я боюся, що якщо Трампа оберуть, і він зведе Зеленського і Путіна разом, то запропонує угоду, цілком неприйнятну для України, і угоди не буде. Що ж, це не буде вина Трампа, тому що Трамп ніколи не винен. Тому це має бути вина або Зеленського, або Путіна, і все вказує на те, що він вважатиме Зеленського проблемою.
Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН Тиждень, 1+1, Марафон, Єдині новини.